Всім привіт! Давно я не викладав відео по моделям, тому що був зайнятий іншими справами, був сезон, були сезонні роботи, треба було цим всім займатися. Ну і, якщо чесно, було не особо до моделей, да і жарко було, якось не сильно хотілося всім цим займатися. Ну, хоча переважно були інші справи. Ну, настала осінь, сезонні роботи майже завершені, як то кажуть, зима спитає, де літо було. От, і знов повертаємось до моделі. Я все хотів зібрати цю модель, вона мені вже лежить майже рік, ще не зібрана, я робив обзор на цю модель, но в мене виникло інше бажання. Це 1,72 масштаб, теж цікава модель. У мене виникло інше бажання. Мені взагалі дуже подобаються моделі в масштабі 1:48. Цікаво взагалі, тому що модель по-іншому сприймається. Завдяки масштабу вона сприймається по-іншому. Простіше з нею працювати, цікавіше. Бувають моделі деталізовані, де є інтер'єр, двигуни, там конструкція. Тобто це цікавіше працювати. Але от, ну, вон, до речі, стоїть на задньому плані Венгр, да, от, будь ласка, я збирав цей літак, і він у мене стоїть на столі, і він мені дуже подобається. От. Але у літаків в масштабі 1:48 є один недолік. Вони займають більше місця, ніж у масштабі 1,72. Да? Вони займають більше місця. Но цього разу модель в масштабі 1:48 буде займати місце не більше, ніж модель в масштабі 1,72. І так, вашій увазі Gee Bee R-1. От такий у нас літачок. От така штукенція. Модель. Взагалі літак сам по собі дуже цікавий. Це гоночна машина. Виглядає як мультяшний, такий собі карапуз, може комусь він покажеться незграбним. Але мій вибір пав на нього. Чому? Ну, не знаю, от я довго перебирав каталоги, дивився інтернет-магазини, яку модель буду збирати наступну. І щось мені, от, не знаю, запав цей літак. Тому у нас буде сьогодні огляд, розпаковка саме цієї літака. Трохи історії.
Gee Bee R-1 – це фірма братів Гренвілів. Gee Bee, власне, і, ну, означає Granville Brothers. Вони заснували свою авіаційну компанію у 20-х роках минулого сторіччя, майже 100 років тому. І робили літаки для приватного користування. Ну, перший літак був біплан, ну, потім були моноплани, це були спортивні літаки. І потім вони стали робити літаки гоночні. Тобто Gee Bee R-1 це, скажімо так, була попередня модель Gee Bee Z, і, власне, Gee Bee R-1 це модель Z на стероїдах, так сказати. Да? Тобто вона дуже схожа на Z, але більш потужний двигун, трошки перекомпонована. Але тут цікава річ, я що тут більше скажу про історію цього діла. Модель Z теж була гоночна, але був менш потужний двигун, там стояв двигун 460 кінських сил. І саме цей літак, він став прообразом для всім відомого І-16. Як це не буде дивно, якщо ви порівняєте модель Z і І-16, ви знайдете багато спільного. Навіть потужність двигунів була така сама. Двигуни були різні фірми, але потужність була така сама. І хоча І-16 не є точною копією, да, там це дійсно, ну, відрізняється і конструкція фюзеляжа, і прибрані шасі, нема розчалок, трохи інше крило. Ну, в кінці кінців це бойовий літак, а не спортивний. Але схожість дуже сильна, дуже сильна схожість І-16 на модель Z. Модель Z теж мала шасі в обтікателях. Вот. І, ну, дуже схожий літак по концепції, по компоновці. Навіть деякі елементи, часто, ну, кабіна дуже схожі. Тому гоночні літаки, вони, ну, насправді впливали на розвиток авіації. От. І зараз ми бачимо Gee Bee R-1. І було і R1, і R2. R2 відрізнявся трошки менш потужним двигуном і більшим об'ємом паливного баку. Ну, він був розрахований на гонки на більшу дистанцію. І він мав номер 7. Тут 1, 11 R1, а R2 він мав сімку на борту. Вот. І цей літак, він виграв гонку одну, і на інших гонках він був постійно в призових місцях. Він брав, ну, Третє, четверті місця був. Тобто він був непоганий по швидкості. Да, по пілотуванню він був дуже складний. От, але він літав і швидко літав, і мав свої результати. Ну, до речі, до цього дня не дійшло жодного оригінального літака, тому що вони були розбиті. Всі були розбиті. От, ну, не то, що повністю, але через те, що літак був дуже складний в керуванні, ну, ясно чому, тому що літак такої компоновки він не може бути, ну, устойчивим і добре керуватись. Тому на посадках, на злітах було дуже багато аварій. І врешті-решт їх добили. От. Хоча цікаво, що модель Z, вона дійсно була авіатроща і пілот загинув. Це є відео документальне, тобто повністю все це було заснято. Він намагався поставити рекорд швидкості, але сталася катастрофа, літак в повітрі розвалився і, відповідно, упав на землю, і згорів, і пілот загинув. Є ну, відео, кадри кінохроніки. Тобто, хоча відеоматеріалів і фото по цим літакам доволі багато. І любителі авіації, вони зробили повноцінні репліки, тобто, ну, літаючі копії, да, цих літаків, і R1, і модель Z. Тобто є ці літаки, їх побудували. Ну, не знаю, наскільки точно воно конструктивно відповідає оригіналам, але ці літаки є. Вони літають, вони беруть участь в авіашоу. Тому така собі цікава машина, яка не обходить увагою любителів авіації. От. Ну що ж, відкриваємо, що в нас там внутрі. Це набор від Dora Wings. Dora Wings — українська компанія, робить літаки. До речі, оцей літак це теж від Dora Wings зібраний. І так, що ми маємо? Літники. О, цікава штучка, що у нас тут? О! Отакий сюрприз окремий. Із Сімпсонів фігурка. <laughs> Не знаю, чому розробники поклали. Виробник. Так, маємо пакет з рамками, інструкцією і всім іншим. Так, скриваємо його.
Так, поїхали. О, кладемо окремо. Перша рамка. Думаю, цікаво буде подивитись. Так. Знаєте, от я вже збирав модель Dora Wings, цього виробника Dora Wings, да? І мені подобалась якість. От я збирав Vanguard, да? Якість мені сподобалася. Не то, щоб вау супер-пупер, но акуратненько, і все було чітко зроблено. Отут, до речі, теж я майже подивився, є трошки облою, але це не критично. В цілому, вон, кльопочки все є. Можна дуже добре побачити. До речі, от тут двері в кабіну. Пілот заходив в цей літак не через фонарь, як зазвичай, а через двері. Тут були бокові двері. Їх можна вирізати і зробити відкритими. Да? Тобто допускається варіант з відкритими дверима і так закритими. Мене трошки от бентежать оці от полоси. Чому? Ну, вони якісь грубі. Чому? Цей літак, він мав ферменну конструкцію, тобто внутрі була сталева ферма. І потім була дерев'яний каркас і обтягнуте полотно. Тобто оця частина вона була полотняна. І не було от таких от грубих от таких полос, да, таких от, як, таких як планки. Я не знаю, чому розробник так зробив. Ну, виробник зробив от таку модель. Так, да, я розумію, це простіше було зробити. Ну, якби це не дуже правильно, тому що насправді тут має бути провісання полотна. Ну, зробили так, скажімо так, більш примітивно. Так, поїхали далі. Шпангоути. Внутрішня сторона, ну, в принципі, доволі акуратне литво. Особливих проблем я не бачу. Ось такий от карапуз. Носова частина обшивалася алюмінієм, а тут була полотняна обшивка. Крила, до речі, теж були повністю цільно дерев'яні. Так, поїхали далі. Ага, скло. Скляна деталь.
Можна подивитися. Є облой, роздільний козирьок, і ця часть фонаря, вона окремо відлита. Є трошки облою, але в цілому якби особливих проблем не дуже акуратне литво. Точніше, не те, що не акуратне, а якість прозорості. Да? Ну, ви бачите, якась трошки зернистість є. От бачите, от я ще трошки, ну, в принципі, да. Не дуже якість. Ну, в цілому піде. Якщо що, то може буде самому зробити на, ну, повністю новий фонарь. Ну, не знаю, хто як, але у мене з цим питань нема. От. Я робив модель Лізандера і повністю фонарь робив самотужки, тому що скляна отливка була геть нікуди, ну, негодна. Тому якби практика, досвід є, ми можемо це зробити самотужки. Так, погнали далі. Що у нас тут? Двигун. О, саме цікаве. До речі, мені дуже подобається, коли є двигун. Коли є ну, в моделі зімітований двигун, і його можна зробити, подивитися. От, угу. Тут стояв двигун ВОСП 9-циліндровий. Цікава штука. Угу. Він відлитий повністю, тобто не з двох половинок двигун збирається, а вже все повністю готово. Ага, елемент є облой. Ну, я думаю, це не критично для такого масштабу. В принципі, все це почиститься. Облой, ми бачимо, існує. Ну, я думаю, це прибереться в цілому, якби. Так, по двигуну. Це ще елементи двигуна ми бачимо, да? Це ще елементи двигуна теж. Ну, непогано, непогано все зроблено. Мені в цілому задовольняє. Є над чим попрацювати, але я не думаю, що це все критично. Гвинт. Гвинт був цільнометалевий. До речі, він був змінного шагу. Металевий. Обтикателі шасі. Угу. Капот. Є трошки облою, але я не думаю, що це критично, тому що в цілому Зроблено непогано. Кльопочки ми бачимо, прокльопку на капотах. Да, тобто, в цілому, от Dora Wings мені подобається, як вони роблять деталіровку. Бачите? Вони непогано роблять, особливо мені подобалось от на Венграді, да, який я робив оцей. Тут взагалі хорошо зроблено кльопки, всі елементи от, зовнішньої розшивки, обшивки. Цікаво. В цілому непогано. Подивимося, як це буде збиратись, тому що в тому самому Венгранді були проблеми зі зборкою, з з'єднанням елементів. Так. Це пішли у нас елементи внутрішні. О, до речі, дверця. Ось вона. Якщо ту вирізати, то цю можна вставити. Штурвал. До речі, цікаво, що ручка керування на цьому літаку була доволі довгою. Но там була зроблена система рычагів, так звана, ну, з понижувачем. Тобто була дуже чутлива система керування. І що, ну, як, вона була навіть не стільки не чутлива, а довгий рух, ну, ход рычага керування, його через понижуючу передачу зробили, що можна було рухати більш чутливо, керувати літаком. Колеса, руль направлення, елементи інтер'єру, конструкції внутрішні. Ну що ж, можна побачити. Ну, в цілому непогано. Приборка. В цілому непогані деталі. Угу. Крила. Так, це внутрішня сторона, наружна. Ну, крила просто ровні. Хоча вони були цільнодерев'яні. Обшиті фанерою, стабілізатори. От, цікаво, що отакі от є штифти для кріплення. От, допустим, на Венгранді, на тому літаку, такого не було. Тобто просто кріпилися в стик. Тут зроблені направляючі для фіксації. Це добре. Аеровентиляційні вогники. Да. В цілому литво непогано, акуратно. Акуратне. Да, є трошки облою, але не думаю, що це прям так критично. Ну, мені здається, що це щось з ранніх моделей Dora Wings. Я ще пошукаю її, ну, дату виходу цієї моделі, тому що мені здається, що це ще їхні ранні моделі. Так, тепер що ми маємо? Інструкцію.
Ага, декалі, маски. О, цікаво, у нас є плата, да, з фототравленням, ремені. От якісь цікаві елементи. Ремені, якесь колесо. Ну, це, я так розумію, що для внутрішніх, для інтер'єру, для кабіни. Ми маємо маски. До речі, розкраска тут цікава. Буде цікаво фарбувати. Це вам не камуфляж, не бойові літаки, де можна, ну там, знаєте, коли малюєш камуфляж, ну там лінії не обов'язково бути, щоб були чіткі. Да? Тут ми бачимо, нам доведеться попрацювати, щоб було все красиво. Так, і в нас є маски для цього діла. Маски, декалі. Цікаво, я бачу моделі, де оці червоні частини, був схожий розфарбовка літака, я ж не пам'ятаю, який, але там були оці частини, вони, ну, червоні, да, вони були декалями зроблені. Ну, на цьому літаку це навряд чи можливо. От. Є у нас декалі, приборна панель, все, номери. Ага, у нас є і на R2, і на R1. Тобто, розумієте, вони були зовні схожі літаки, але їх можна зробити розфарбовку як R1 і R2, тому що, як я казав, що вони були різні номери. На R2 була сімерка, а на R1 був номер 11. Тому можна зробити і так, і так. У них були різні реєстраційні номери. От ми бачимо, да? NR2100 і тут NR2101. О, тому фактично у нас під два варіанти окраски, розфарбовки. Так, погнали, у нас інструкція. Що ми бачимо? Варіант окраски. Ну, такий класичний для того часу окраска літака. Ну, якщо кажуть, ліврея, да. Ну, не знаю, наскільки це можна називати лівреєю, ну, отаке. Інструкція, да? Дивимось, що у нас тут. І погнали по зборці. Інструкція всього один лист. Ну, по зборці ви можете самі подивитись. Є над чим попрацювати. Я думаю, буде цікаво збирати цю модель. Інтер'єр доволі деталізований, шпангоути і те, і все. Є, я вже казав, що достатньо фото-відеоматеріалу по цьому літаку. Якщо не помиляюсь, внутрі він був пофарбований червоним інтер'єр. Ну, не повністю, а елементи там деякі. От, тому я десь бачив відео, і внутрі там були частини борту та сидіння пофарбовані червоним таким цікавим кольором, темним. В общем, Буде над чим попрацювати. А також розчалки. У нас тут є розчалки. Теж буде цікаво попрацювати з розчалками. От. Модель невеличка. Літак дійсно був невеликий, хоча цікаво, що незважаючи на свої невеликі розміри, його злітна вага була майже 1,5 тонни. Ну, якби це чимало для такого літака. Це майже стільки ж, скільки важив І-16 в серії 5. Да, п'ятої серії І-16 теж важив майже 1,5 тонни. Да, от цікаво. І при той самій потужності двигуна Gee Bee літав швидше. Тобто по своїм характеристикам, по потужності двигуну, по вазі Gee Bee R-1 він майже ідентичний І-16. Но літав швидше, навіть не зважаючи на те, що шасі не прибираються у Gee Bee. Ну, все ж таки, то бойовий літак. Хоча вага майже однакова. Ну, цікаві речі, цікаві. Що значить аеродинаміка. От. Ну, це можна зняти окреме відео по порівнянню І-16 п'ятої серії з Gee Bee. Чому п'ятої серії? Тому що на пізніших серіях ставився більш потужний двигун, і якби вони вже якби, ну, не зовсім можна порівнювати. А ось саме п'ята серія І-16 по вазі і по двигуну вони ідентичні, вони дуже близькі. Тобто їх порівнювати можна. Ну і з'явилися вони плюс-мінус у один той самий час. От. От така у нас моделька. Невеличка, да. Ось скільки часу покажу фюзеляж, якщо подивитися фюзеляж, то геть невеличка модель. Да, от капот. Ну, маленька зовсім. Ну, цікаво будемо з цим попрацювати. От, ну, що ж, будемо вважати, що сезон осінньо-зимовий моделізму відкритий.